Вітаю вас, мої любі друзі! Я дуже рада всіх вас знову бачити. І навіть якщо ми навіть не в садочку, то ми можемо поспівати разом. Тож давайте почнемо з нашої пісні привітання. І обов'язково посміхнемося один одному.
Привітаємося! Добрий день, долоньки, добрий день вам ніжки, добрий день вам щічки, усміхніться всі. Ще разочок повторимо ці слова без супроводу, тільки рухами. Добрий день, долоньки, добрий день вам щічки, добрий день вам ніжки, усміхніться всі. І ще разочок повторимо з музичним супроводом. Добрий день, долоньки, добрий день вам ніжки, добрий день вам щічки, усміхніться всі.
А подивіться, малята, на ці обличчя. Це наші помічники смайлики. Радість, смуток і спокій. А який настрій у вас зараз? А чи може музика нам розповісти про настрій? Звісно. Тож давайте спробуємо. Зараз, діти, ми будемо слухати з вами музику. Сядьте всі зручно, закрийте очі і спробуйте уявити, яка музична картинка, який настрій ховається в ній. І перший музичний твір, який ми будемо слухати, називається «Веселий селянин» композитора Роберта Шумана.
Малята, а який настрій був у першій мелодії? Веселий чи сумний? Так, веселий. А зараз, діти, ми послухаємо другий музичний твір композитора Віктора Косенко, який називається «Не хочуть купити ведмедика». Як ви вважаєте, діти, а у другому музичному творі яка музика? Сумна чи весела? Так, сумна, тиха. Тож молодці, музика чарівниця. Вона вміє передавати настрій без слів.
Пір'їнка крутилась, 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 на руку опустилась, на руку мені, а вітерець підхопив і у танку закрутив. Птиці летіли, в небі летіли.
Діти, а давайте розбудимо наші голосочки.
Але ж спочатку виконаємо декілька вправ. Перша вправа на розвиток дихання нашого. І називається вона «Здуй пір'їнку». Ми можемо покласти пір'їнку на долоньку, набираємо повітря в легені і дуємо. Добре, молодці. А друга вправа для артикуляції і для розвитку нашого голосу, для того, щоб він у нас гарно співав. Ми виконаємо вправу на слоги бе, бі, ба, бу. Ще раз повторимо. Бе, бі, ба, бу. Бе, бі, ба, бу. Зараз я цю вправу вам заспіваю. То спостерігаємо і повторюємо за мною.
А зараз, малята, ми заспіваємо з вами розпівку, розігріємо голосочки на звук Б, Бі, Бі, Бо, Бу. Б, Бі, Бі, Бо, Бу, Б, Бі, Бі, Бо, Бу. Б, Бі, Бі, Бо, Бу, Б, Бі, Бі, Бо, Бу. Б, Бі, Бі, Бо, Бу, Б, Бі, Бі, Бо, Бу. Б, Бі, Бі, Бо, Бу, Б, Бі, Бі, Бо, Бу. Б, Бі, Бі, Бо, Бу, Б, Бі, Бі, Бо, Бу.
Добре, малята. А тепер пісня. І вона про те, як добре, коли світить сонечко. Настрій одразу стає яким? Так, радісним. Тож зараз ми послухаємо пісню про сонечко.
Сонечко, сонце, зазирни в віконце, до нас вийди швидше, покажи промінчик, ти куди щезло, ми без тебе змерзли, холодно курчатам, холодно телятам. Щоби сонечко зійшло, треба кликати його. Ложка, виделка потрібні нам, будемо бити в барабан. Сонечко, сонце, зазирни в віконце, до нас вийди швидше, покажи промінчик. Сонечко, сонце, зазирни в віконце, до нас вийди швидше, покажи.
Діти, а яка за настроєм пісенька, яку ми тільки що з вами слухали? Так, весела, радісна. Всім дарує добрий і світлий настрій. Діти, послухаємо ще раз пісню про сонечко у виконанні з живим супроводом.
Ясне сонечко зійшло, в небі високо пішло, посміхнеться до нас, веселитись прийшов час. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ось радіє вся земля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ось весела дітвора.
Діти, а зараз ми цю пісеньку з вами розучимо. За характером вона весела, радісна, тож співати теж будемо з таким настроєм. А розпочнемо з першого куплету, повторюємо слова. Ясне сонечко зійшло, в небі високо пішло. Посміхається до нас, веселитись прийшов час. Ще разок. Ясне сонечко зійшло, в небі високо пішло. Посміхається до нас, веселитись прийшов час.
Далі йде у нас приспів. Співаємо весело. Ля-ля-ля, радіє вся земля. Ля-ля-ля, весела дітвора. Ля-ля-ля, радіє вся земля. Ля-ля-ля, весела дітвора. А зараз повторимо ці слова з музичним супроводом.
Ясне сонечко зійшло, в небі високо пішло, посміхається до нас, веселитись прийшов час. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ось радіє вся земля, ля-ля-ля, ля-ля-ля, ось весела дітвора.
Діти, а настав вже час нам порухатися. Наш настрій буває різний. Тож давайте перетворимося з вами на маленькі настрої. Коли музика у нас буде швидка, гучна, ми будемо з вами весело стрибати, як маленькі зайченята радісні. А коли музика у нас затихне, ми з вами зупинимося. І допоможе нам у цьому весела дівчинка Василинка.
Чудово! Поспівали! Тепер порозважаємося. Хочеться гучних і веселих звуків. Ми виконаємо танцювальну гру «Стрибай, відпочивай». Коли лунатиме музика, будемо підстрибувати та веселитись. А коли музика зупиниться, ми теж зупинимось і завмремо та відпочинемо. Отож розпочинаємо!
Настрибалась! Чудова, супер гра! Сподіваюсь, вам теж сподобалось.
Малята, які ми сьогодні молодці! Ми дізналися, що музика буває радісною, сумною, спокійною. Бажаю вам, щоб завжди у вас був веселий настрій. І на сьогодні до побачення, до нової музичної зустрічі!
До побачення, малята, гарно ви пограли. До побачення, дівчата, дякую, що завітали.